В ці дні найгарячіше на Донеччині, якщо виходити зі звітів Генерального штабу, росіяни оточують населені пункти там. А що вище на мапі, зокрема і на Харківщині, спитаю Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Днями ваш батальйон і у співпраці з бригадою «Буревій» відбив наступ росіян біля населеного пункту Кругляківка. Чи продовжують спробу росіяни там штурмувати? Що сьогодні на вашій ділянці відповідальності?
Постійний двіж відбувається. Треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Якось, мені здається, під час розмови з вами ми обговорювали цілі завдання противника, які були визначені. Вони до 1 листопада мали зайти на Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Станом на сьогоднішній день ми вже маємо грудень місяць, противник так це завдання не виконав. Як наслідок, були приїзди і російських генералів, які шикували особовий склад, перевіряли бойову готовність, намагалися зрозуміти, що не виходить. І зазвичай після кожного такого приїзду російсько-окупаційні війська приводяться в режим, я особисто називаю камікадзе. Так, я по-іншому характеризувати не можу. Це коли до строю ставляться всі, намагаються відшукати резерви і їх відправляють вперед на обід для досягнення того чи іншого результату. Я пропоную розібратися по мапі, що відбувається, дуже швидко і коротко. Якщо казати про населений пункт Кругляківка, противнику вдалося зайняти цей населений пункт, але як це відбулося, я пропоную освіжити в пам'яті. Для досягнення подібного результату противник застосував в короткому періоді часу майже 100 одиниць техніки. Це танки, БМП, БТРи і інші, плюс високоманеврена техніка, такі як баги, двоколісні мотоцикли. І ці бої продовжувалися накатами довгий період часу. Як наслідок, сили оборони з 100 одиниць знищили 90 на полі бою. Уявіть, 90% було знищено. Про штурмову піхоту важко порахувати, ми можемо порахувати за свій підрозділ, скільки було знищено так, протягом певних періодів часу. Але загальна кількість втрат противника, для того, щоб оцінити, я наведу на такому прикладі короткому. Після того, як впало листя з дерев, взяли одну посадку, яка така є найбільш активною, так? Протяжність цієї посадки 200 метрів. На 200 метрів, достатньо вузька вона, на 200 метрів ми нарахували 139 ворожих тіл під час планового обліту. Це тільки те, що видно, що можна порахувати. Скільки їх було знищено і залишалося під завалами, це окреме питання. І плюс додатково, після того, як порозбивали села, значна кількість домашніх тварин, зокрема таких як свині, вони залишились голодні і злі. І як наслідок вони пожирають окупанта на полі бою, від тіла не залишається нічого. Це була окрема історія, яку треба охарактеризувати, якраз затягуючи з Кругляківку за 4 кілометри від лінії бойового зіткнення рухались два окупанти, сміжні підрозділи їх виявили під час планового обльоту, нанесли вогневе ураження по першому FPV-дрону, він був поранений, але не загинув.
Підходить інший, ми думаємо, ага, ну зараз буде затягувати його укриття, надавати якусь допомогу. Він його просто обмацав з різних сторін, забрав цінні речі, кинув вмирати і пішов далі. Через 50 метрів був знищений іншим FPV-дроном, і через якийсь час пролітав планово дрон, знову ж таки, і побачили, що якраз домашні тварини, такі як свині, доїдають того окупанта першого, якого кинули. Ну, така дорога і такий цикл життя росіян на українській землі, які воюють проти нас. Що стосується загалом ситуації, тобто противнику вдалося зайняти населений пункт Кругляківка, і вони намагалися активно нарощувати зусилля по розширенню, так, нижче по річки течії і вище в напрямку Колесниківки. І ось що стосується, якщо ми кажемо нижче по течії, за останній період противник мав певні тактичні успіхи при неспівмірних втратах, йому вдалося зайняти певну кількість позицій. Але активного просування ворога на поточний момент немає. Зараз вчиняються заходи щодо стабілізації ситуації і непропущення противника далі, не дання йому можливості вибивати сили оборони зайнятих позицій. По Колесниківці, це вище по течії, зараз будемо йти, ситуація дещо інша. Першій бригаді оперативного призначення, 205-й бригаді ТРО вдалося призупинити ворога, 43-й бригаді, зокрема, призупинити ворога, втрати позиції наших за останній період немає. Більше того, ця стабілізація ситуації дала можливості сформувати передумову і Буревій вибив противника з Колесниківського лісу майже повною мірою. Ворог на цьому відтинку вимушений в певних випадках затягуватися пішим ходом до 12 кілометрів. З 10, які виходять з району зосередження, до населених пунктів доходить один. Решта нищиться силами оборони по дорозі, дехто сходить з дистанції. Також, що важливо, що негода, на жаль, вона сприяє в першу чергу окупанту. Чому? Високоманеврена техніка, там баги, двоколісні мотоцикли, вони знижують свою активність. Легкоброньована, броньована противнику також треба ретельна підготовка і певна передумова для застосування. А як вони називають її махра, так називають свої піхотні підрозділи, вони можуть рухатися в сніг, дощ, туман, їм абсолютно байдуже. Але так чи інакше, тобто на цьому відтинку складними боями при правильній організації роботи на рівні ОТУ, ТГР, виконанні завдань на полі бою бойовими бригадами, при ресурсі, який забезпечує, зокрема, український народ, вдалося призупинити ворога, провести певні заходи, як я сказав, щодо вибиття його з ряду займаних позицій противника. Що стосується Куп'янська лівобережного, Куп'янського вузлового, ну, противник залишається не менш активним, завдання то треба виконувати. Вони періодично застосовують броню, високоманеврений транспорт, живу силу, вперед, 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 але так чи інакше в самому Куп'янському лівобережному вузловому противника немає. Тобто силам оборони вдається більш ніж ефективно відбиватися. Були декілька випадків, коли противнику вдалося умовно проскочити через наші бойові порядки своєю технікою броньованою, знову-таки користуючись несприятливими погодними умовами, але вона була виявлена і знищена силами оборони разом з штурмовою піхотою, яка частина була знищена, іншу частину взяли в полон.
І рухаємося вверх по річці в напрямок Дворічної. Дуже були гучні заяви з приводу того, що противник форсував ріку Оскіл і опинився, напевно, на правому березі в районі населеного пункту Новомлинськ. Тут треба розібратися в деталях. Річка достатньо вузька саме в тій місцевості. Правий берег він є скелистий, вкритий зеленими насадженнями, деревами. Густі тумани, згадайте, кожен з вас хоч раз в житті був на ранковій рибалці, ну, напевно, чи переважна більшість була, або будь-хто їхав на автівці, чи на автобусі, чи на потязі через ті місцевості, де є водойми, ми бачимо, що стоять тумани. Відповідно, противник, користуючись саме цією передумовою, на гумових човнах та плотах притнув з лівого на правий берег і намагався зайняти правобережний плацдарм, провести інженерну розвідку щодо можливості наведення понтонної переправи, тому що це не можна назвати форсуванням річки Оскіл. Це переправа певних груп противника на правий берег диверсійно-розвідувальних, зокрема. Противника вдалося виявити, за моїм переконанням, більш ніж своєчасно. І я маю за честь попрацювати з хлопцями та дівчатами з Едельвейса, які виконували завдання, і противник в населеному пункті Новомлинськ повністю вибитий, правий берег в цьому місці зачищений і скинутий в річку Оскіл. Як наслідок ведеться системна робота щодо знищення ворога на лівому березі. Тобто тут є певні успіхи сил оборони, і я маю сказати, що я пам'ятаю, як воює піхота зразка 22 року, а зараз до тої доблесті, хоробрості ще доданий навик і досвід цієї війни. От таке враження в мене склалося від співпраці саме з цим організмом. При тому, що ті бригади, з якими ми працюємо, складовими якої є 92-га штурмова бригада, це теж максимально професійні бригади, які вміють воювати достатньо добре на полі бою і мають тактичні успіхи. Так ось, що стосується інших напрямків Масютівки і загалом правобережжя в районі Дворічки, так чи інакше ворог намагається переправлятися, силами оборони виявляється і своєчасно нищиться. В будь-якому випадку, за моїм переконанням, при сталій підтримці українців, при покращенні мобілізаційних процесів нам вдасться утримати противника значний період часу і точно не дати йому можливості виконати в строк поставлені завдання. Буде зірваний цей план і наступного разу, за моїм переконанням. Що стосується загалом, продовжує працювати авіація ворожа, на жаль. Вони працюють за сценарієм той, який був на Вовчанську, дуже схожий. Тобто намагалися просто зрівняти лівобережну Куп'янщину, правий берег, розуміючи, що там живуть цивільні люди, постійно носять вогневе ураження. Але тут є теж але. Після того, як наші партнери дали можливість нам застосувати високоточне озброєння по території Російської Федерації, активність застосування ворожої авіації знизилася.
От тобі якби дуже просто. Зброя – це є не тільки інструментом летального впливу по противнику, це ще є і моментом превентивних заходів. Противник розуміє, що може прилетіти, як наслідок вимушений маскувати свою техніку, перетягувати, будувати ангари, будувати укриття. А це все час. Час впливає на інтенсивність. А чим менше інтенсивність ворога і спроможності в бойових умовах застосувати ту чи іншу техніку, тим більше у нас можливості і по підготовці позицій, і по формуванню передумови щодо знищення ворога. Також маю зауважити, що з позитивного, так, що достатньо часто ми чуємо, ну, через певні заходи, аналізуючи противника, як вони скаржаться на те, що їх, я не буду називати, як вони нас називають, це нецензурне слово, але тим не менш, що ми їх нищимо, броню нищимо, танкісти в них періодично відмовляються виконувати бойові завдання і так далі. Виконуються з-під палки під загрозою розстрілу, про що ми говорили попередньо. Тому так чи інакше, незважаючи на те, що зараз один із самих складних етапів війни, і на ряді відтинків противник має успіх, сили оборони стоять. Сили оборони стоять, і як ви бачите з того, що я розповів, і це можна з цим ознайомитися і по публічній карті, яка плюс-мінус відображає дійсно реальність, що є здобутки. Тому не все об'єктивно, перепрошую, тому не все об'єктивно так, як намагається, зокрема, в інформаційному полі в Україні показати противник. Тому що для них принципово важливо максимально зробити так, щоб якомога більше українців покинули Україну. І ось дивіться, що відбулося після того, як певні посадовці Сполучених Штатів Америки сказали про мобілізацію з 18, почався відтік з України жінок з дітьми 16-17 років. І це якби дуже негативно, тим паче, що було підігріто, зокрема, Російською Федерацією, тому що кожен, хто залишається в Україні, кожен, хто продовжує працювати, це безцінна складова, яка забезпечує загальний успіх на полі бою. Як відомо, військо виграє битву, війну завжди виграє нація. І тому, звісно, ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб якомога більше українців продовжували залишати в Україні, працювати, сплачувати податки, підтримувати сили оборони постом, репостом, донатом і іншими способами та засобами. Відповідно, підтримка, от багато хто каже, що на рівні донатства знизилась, так, це фіксується, відмічається, але, за моїм переконанням, це обумовлено, пов'язано в першу чергу з фінансово-економічним благополуччям українського народу.
Тому що за попередній місяць нам українці закрили 5 важливих зборів. 5 важливих зборів. Дали можливість наростити спроможності ударними крилами камікадзе, забезпечили нарощування бойової спроможності за рахунок закупівлі певних електронних частин, які необхідні для дистанційного мінування, які необхідні для підриву боєприпасів на FPV-дронах, допомогли з автотранспортом, і це об'єктивно надихає. Ми відчуваємо, що рухаємося в унісон.
Зараз багато розмов про те, що росіяни планують до 20 січня, до інавгурації Трампа, якомога більше території захопити. Чи разом з планами коригуються спроможності? Я маю на увазі, чи відмічаєте ви якісь накопичення сил, засобів, аби, можливо, з ефектом раптовості росіяни десь вдарили потужно в січні, прямо напередодні інавгурації? Чи таке можливо?
Можливо, все, що завгодно від противника можна очікувати. Що стосується сил засобів противника, так чи інакше, там Харківська область для ворога залишається тим, що вони не змогли реалізувати, і вони шукають нові резерви для того, щоб нарощувати свої бойові спроможності і мати можливості підлізти до адміністративних меж міста Харкова. Чи вдасться противнику це зробити? За моїм переконанням, ні. Що стосується загалом оцього члену режиму камікадзе на всіх мітингах, ну, противника просто втрати найбільші за всю війну. Це обумовлено якраз тим, що Путін не розуміє, як буде далі діяти Трамп, і йому потрібно максимально відхопити для того, щоб мати додаткові аргументи в потенційній комунікації з Сполученими Штатами Америки. І я б не хотів видавати бажане за дійсне. Зараз є багато дискусій з приводу міжнародної політики і того, як буде діяти Трамп, але все виглядає так, що в нього, по суті, немає іншого вибору, як долучитися до підтримки України фінансово, озброєнням і, звісно, посилити санкційну політику. Чому так? Якщо спрощено скажу. Путін по Україні не вирішив ключове завдання. Для Путіна принципово важливо зламати українську державність. Чому? Якщо падає Україна, всі інші країни СНГ опиняються в легкому доступі. І для Путіна це є принципово важливо. Він ж воює не за Росію, і він воює не за ресурс, так, не за наші корисні копалини. Путіну принципово важливо вписати своє хворе ім'я в історію, як того, хто нібито зібрав так звані руські землі. Розумієте? От яке ціль завдання. І для будь-якого диктатора є основний ворог, від якого не можна нікуди подітися. Цей ворог – це час. Він розуміє, що його часу залишилось ще не так багато. Відповідно, Путін не досягнув своїх амбіцій по Україні.
І в перемовному процесі йому запропонувати Сполученим Штатам нема чого. Але в той же час Путін розуміє силу. Ми бачимо, як він починає істерично реагувати на будь-які додаткові ресурси, які отримує Україна, або на будь-які дозволи. Це розуміють і на Заході. Відповідно, за моїм переконанням, вони будуть тиснути на Російську Федерацію і економічно, і озброєнням, і всім іншим для того, щоб сформувати необхідну передумову, для того, щоб Росія прийшла просити про певні кроки та заходи, які, звісно, будуть грати в подальшому на користь Україні. Чому на користь України? Тому що вже будуть вестись будь-які розмови з позиції сили. Я, звісно, можу помилятися. Я думаю, що повною мірою, як воно буде насправді, не знають навіть вищі сили, хто в кого вірить, але є питання. Але все схоже на те, що буде відбуватися саме так. Поговоримо вже з вами, можливо, в березні місяці саме з цього приводу, тому що раніше ми точно не будемо знати, який подальший вектор. І це розуміє Путін. І це буде напряму впливати на інтенсивність бойових дій. Росіян теж надовго не вистачить саме так тиснути. Відповідно, подібна інтенсивність бойових дій, за моїм переконанням, буде продовжуватися десь до початку березня місяця. Потім інтенсивність дещо зміниться на іншу, менш інтенсивну.
Пане Юрію, останнє питання. Чи якось у війську на нулі сприймають, взагалі аналізують інформацію щодо Сирії? Там російські війська нібито вивільнилися і можуть тепер прийти на допомогу росіянам в Україні. Я правильно розумію? Є такі побоювання чи ні?
Я більш ніж переконаний, що величезної кількості військ вивільнити для того, щоб підтримувати дії в Україні, Путіну все одно не вдасться. Вони зараз понесли колосальні економічні і втрати, і колосальні втрати в озброєнні, тому що переважна більшість військових баз Російської Федерації опинилася в руках опозиції. Тому за це якби глобальних піклувань немає. Звісно, що так чи інакше більший акцент Путін зможе робити по Україні, але ресурс також був, як попередньо сказав, втрачений. Що важливо, коли ти знаходишся в відмітці нуль, безпосередньо бойовій позиції, скажу вам відверто, точно до того, що відбувається в світі і навіть в Україні. Але в будь-який момент, коли є можливість дещо відновитися під час там проведення перезмінки і так далі, кожен військовослужбовець, окей, з тих, які я знайомий, давайте скажемо, за кожного говорити не буду, з тих, які я знайомий, звісно, він цікавиться тим, коли з'являється можливість доступу до інтернету, що відбувається в Україні, в першу чергу, що загалом відбувається в світі. Тому що так чи інакше, все між собою взаємопов'язане, це напряму впливає на те, що відбувається в Україні. Єдине, на що хотів би звернути увагу і акцентувати, ми маємо готуватися до довготривалої війни.
і готувати до цього націю. Якщо станеться так, що війна за будь-яких обставин з користю для України закінчиться раніше, у нас залишиться мобілізований ресурс і резерв для того, щоб провести післявоєнну відбудову, для того, щоб розвивати військо, забезпечити безпековий фактор. Але ми маємо бути готові до найгіршого сценарію, тоді будь-який простіший ми переживемо з дуже-дуже позитивним результатом. От про що треба казати. Війна, на жаль, це не спринт, війна – це марафон.
Пане Юрію, дякую за розмову. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Бережіть себе, дякую ще раз. І тисніть вподобайку, звертаюся до наших глядачів і долучайтеся до дискусії в коментарях, якщо є що додати.